Ну давай. Дивись. Та які вилетять, ти вилетять. Це ж таке, там їх хватить. Відкривай.
Давай сам.
Е, д- зайди з тої сторони і тримай кришку, бо вона е, може откинутися, якщо її так от. Ставимо прививочну рамку. Па, трохи ще кришку, мені незручно. Трошки шумлять. Зараз ми їх. Так, так, так. Ой-ой-ой. Зараз трошки підвину. Сюди.
Вони вилазять вилізуть.
Та даю, даю, ну хочу ж ближче здвинуть. Трошки. Ну все.
Ну, вот это не продаю.
Подожди, подожди, сейчас де? Давай оцим. Трошки.
Подожди.
Давай я буду прикривати. На, тримай. Я прикриваю, а ти цей.
Подожди, подожди.
Ось отут ось, давай, давай.
Подожди, подожди.
Та там ті, що на вулиці, ось отут, коли закриваю.
Та ні, я закрив, то вже сюди, слухай, щоб вони куди ж бігали.
Он, змітай, змітай. Все, там нормально. А, трошки.
А, а.
Та ні, там ось отут ось, де на самої цій рамці, бачиш? Ось, оте, оте змітай. Да, о. Давай, давай. Хай або летять геть, або.
Давай, давай, давай.
Жалко, воно не придавив. Ну, от, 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 на воні як на воні, да?
Ну так а що ж? Да, це ж ти нічого не зробиш.
Ну, ще десь чую, що придавив, ну, вже все.
Ну все, йди.
Ну все. Завтра будемо дивитися.